У Харківському академічному драматичному театрі імені Квітки-Основ'яненка у короткій перерві між репетиціями на малій сцені у тісному колі виключно своїх колеги вітали цьогорічних ювілярів – заслужену артистку України Олександру Богатирьову та народного артиста України Юрія Головіна, чиї дні народження припали на перші дні січня. У трудовій Олександри Богатирьової всього лише один основний запис – Харківський академічний драматичний театр, колись Пушкіна, тепер імені Квітки. Олександра Юрівна прийшла сюди зовсім юною акторкою, третьокурсницею Харківського державного інституту мистецтв імені Котляревського. І по сьогодні, тридцять сім років поспіль, вона виходить на сцену свого театру до свого глядача. Тут пережито і зіграно більше сотні ролей.
Кожна роль – це ем, перемога, кожна роль е, – це м, частинка мого серця, моєї, моєї душі. Тому виділити щось окремо я не можу.
Акторка також знялася у двох фільмах, але кіно, каже, не захопило.
Я можу сказати, що театр – це моє, кіно – ні. Ну, не цікаво. Чому? Тому що душа і серце – це тільки у театрі, а кіно – це так, чисто техніка.
Усю війну Олександра Богатирьова разом зі своїм Харковом, театром і глядачем.
Це моє місто. Я нікуди звідси не поїду. Мені здається, якщо я звідси поїду, то без мене місто буде дуже погано.
Наразі Олександра Богатирьова грає у спектаклі за п'єсою Куні «Занадто одружений таксист» у постановці Олександра Барсегяна. А на тридцять перше січня анонсована прем'єра за участі актриси і ще трьох її колег, також заслужених артистів України. Режисер спектаклю Сергій Москаленко.
Зараз ми працюємо над прем'єрою ем, Ясміни Рези по книжці ем, «Бог різні». Ем, Це буде «Коди згоди».
Це фінал вистави, яка має стати першою прем'єрою театру у дві тисячі двадцять п'ятому році. Гостра сатира і пронизлива правда про те, хто ми є насправді і чи здатні дійти згоди у простих і не дуже ситуаціях. Ще в одній прем'єрі сезону, запланованій наприкінці лютого, грає вісімдесятирічний Юрій Головін у ролі прочанина.
Леся Українка називала, п'єса у неї називається «На полі крові».
Одна актовка на, на двох. Там е, Порочан, Прочанин і Іуда. Він розказує про Христа, як він його предав, зрадив. От. І, а я начебто втручаюсь в цю, в цю, в цю, я не знаю, тканину такої п'єси. Там цікава проблема зради Іуди і життя Ісуса. Для мене це боротьба. Боротьба з добра зі злом, ну, простіше казати. От, от. І оце боротьба йде. От це для мене звичайно. Тим більше зараз, коли ой, стільки зрад, що не дай Боже.
Юрій Аркадійович не знає, яка це буде роль за рахунком, не лічив. Майже шістдесят років на сцені, з яких більше півстоліття на харківських. Театр і глядач для нього – сенс життя.
Я вже так, такий так зрісся з цим, що <laughs> як без театру існувати. Е, ні. Тим більше це, ж, це, це моя мрія дитинства. Молодь зараз дуже любить, ну я не знаю, любить чи ні, а вона ходить в театр. От. І, і це для них цікаво, значить, те, що ми граємо. От. А мені цікаво дивитись на молодь. А потім я так скажу, ті роки мої, це для мене не роки. Вони для мене так. Я як був молодим, так і залишаюся. <laughs>
З акторами театру «Квітки» спілкувалася Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».